Всім привіт! Мене звати Вадим, я радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про прочитане квітня. Це сім книг, які я встиг прочитати за квітень. А, мені всі книги сподобались, дві стали найкращими, які я можу внести в свій список найкращих за цей рік. Я е, цього року вирішив записувати всі книги і виділяти ті, які мені сподобались найбільше, для того, щоб в кінці року подивитись, просто підвести такий підсумок най-найкращих, які навіть ввійшли в список моїх улюблених. І тут будуть дві книги, які стали найкращими, інші п'ять мені теж дуже сподобались. Можливо, трошки чогось не вистачило, але в цілому це дуже хороші книги, які або не потрапили мені в настрій, або, можливо, якісь теми мені трошки менше відгукнулись. Ну, все як завжди, це <laughs> читання і взагалі улюблені книги, чи найкращі, це все дуже суб'єктивно, все дуже залежить від багатьох факторів, я думаю, ви розумієте про це, тому це чисто моя думка, але ці всі книги мені дуже сподобались. Тут не буде взагалі поганих книг. Звичайно, я хочу розпочати з найкращих двох книг, тому перша така книга – це «Мемфіс» від авторки Тара М. Стрінгфеллоу. Це нещодавно видана книга видавництвом «Ще одну сторінку», моїм улюбленим видавництвом. Це дуже крута книга, це сімейна історія, сімейна сага, яка розповідає нам про три покоління жінок, сім'ї Нортів. До всього це південна готика. Останнім часом я дуже сильно підсів на цей жанр, що не дивно, тому що прізвище сім'ї називається Норт, Південь. Тут у нас є на початку, до речі, родинне дерево, щоб не заплутатись. Ось. Починається історія від особи маленької дівчинки, десятирічної, яка разом з мамою і молодшою сестричкою, вони приїздять до тітки, до родинного будинку, де росла їхня мама. Вони втікають від жорстокості батька, але в тітки є син, який те, що зробив, був з нашою маленькою головною героїнею, тому вона доволі складно переживає цей переїзд. Це дуже класна історія, дуже добре написана. Я обожнюю особливо сімейні історії, обожнюю читати про декілька поколінь, як змінювались взагалі світогляди, і коли все вплетено якісь події тогочасні, наприклад, в Америці. Тут у нас історія трьох жінок, от десятирічної нашої головної героїні, її матері і її бабусі.
Від тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, якщо я не помиляюсь, і до дві тисячі третього. Я обожнюю читати книги афроамериканських авторок і люблю читати книги про расизм, про права людей, взагалі про будь-яку дискримінацію, тому що для мене це важливо, і такі книги мені в більшості відгукуються. Також люблю читати книги про переживання травми. Це така книга про переживання оцих сімейних травм, якихось сімейних непорозумінь, намагання розв'язати оцей сплутаний клубок сімейних скелетів в шафі. Це все дуже цікаво. Я так багато накрутив чогось, але книга мені сподобалась і стала однією з кращих цього місяця, тому дуже її рекомендую. Вона до всього ще невелика, я прочитав її з таким задоволенням. І наскільки я помітив, чомусь ніхто на неї не звернув увагу. Якось я за останній місяць, як вона вийшла, ні в кого не бачив цієї книги. Не знаю чому, але час це виправляти, тому обов'язково раджу вам її до читання, якщо ви, звичайно, довіряєте моєму смаку і хочете почитати якусь таку сімейну сагу американську, дуже добре психологічно прописану, про переживання травми, про пошук себе, про сімейні зв'язки і все таке. Як би це дивно не було, але наступна книга – це теж сімейна сага, теж про три покоління, і теж ця книга стала найкращою цього місяця. Це нещодавна новинка від видавництва Старого Лева «Дарлінґи» Ханна Макінон. Я дуже сильно полюбив цю історію. Тут нам розповідається про три покоління жінок сім'ї Дарлінгів. Починається історія з того, як вся сім'я збирається в їхньому сімейному будинку, який називається, я вже, звичайно, забув, як він називається, Риптайд, який знаходиться на березі океану. Тому до всього історія дуже літня. Тут вони збираються на літніх канікулах. Кожного року вони збираються. Дуже така психологічно прописана чудова історія про їхню сімейну взаємодію. Але я б сказав, що ця книга більше розважальна, тут є і романтичні лінії. Взагалі починається все з того, як наша головна героїня, одна з головних, з трьох головних героїнь, яку звуть Енді, вона щойно розлучилась з чоловіком, і разом з чотирнадцятирічною дочкою вони приїздять в Риптайд. Вона доволі важко переживає розлучення. Вони взагалі збираються з всією сім'єю для того, щоб відсвяткувати весілля а, наймолодшої а, дочки сімейства, а, їхньої сестри. А паралельно нам розповідається історія її матері Тіш і також її бабусі, яку а, звуть... Ні, бабусю звуть Тіш, а матір її звуть Нора. А, розповідають, як взагалі вони потрапили в сім'ю Дарлінгів, тому що це прізвище чоловіка, це доволі багата сім'я, і вони, що бабуся, що мати, вони походять з середнього класу.
Тут багато про класову нерівність, багато про якісь сімейні недомовленості, про образи сімейні, які головні герої плекали роками, і те, наскільки це, звичайно, безглуздо. Але дуже цікаво, дуже добре. Ця книга теж дуже в ній багато тепла, дуже багато цього сімейного затишку. Вони часто гуляють разом біля океану, вони збираються обідати, вечеряти, готуються до весілля, згадують своє дитинство в цьому будиночку. І а, прекрасна літня історія. Якщо ви шукаєте для себе якісь книги на літо, якісь збираєте собі, можливо, список, то а, дуже теж раджу, бо а, ця книга от прям передає це відчуття океану, пляжу і а, цього солоного повітря. До речі, я зараз дав її читати мамі, забрав від неї, щоб а, розповісти вам у відео. Мама закінчила ось на двісті вісімнадцятій сторінці, їй дуже подобається. І а, взагалі мама читає найкращі книги після того, як прочитав їх я, тому що я читаю трохи більше книг і даю їй читати тільки ті, які мені сподобались найбільше. Такий у них, такий у нас а, міні-сімейний книжковий клуб, де мама читає саме а, одні з кращих. Але, а, як не дивно, деколи в нас відрізняються смаки а, в книгах, але не в цьому випадку. Далі розповім про п'ять чудових книг, які мені теж дуже сподобались, але а, трошки не вистачило їм щось, щоб стати моїми улюбленими чи найкращими. Але це не їм не вистачило, це просто а, вони мені трошки сподобались менше, це абсолютно нормально. А, все одно для мене ці книги на п'ять з п'яти в своєму жанрі, і вони мені дуже сподобались. Просто ось так, так я для себе розділяю книги, які читаю. Це, це тільки моя суб'єктивна думка. Книга, про яку я розповім далі, це японська авторка Сосуке Нацукава «Кіт, що рятував книжки». Така невелика книга від видавництва «Наш формат» з кольоровим зрізом, буквально на сто сімдесят сторінок. І це книга, яка мені повернула любов до книг, яка нагадала мені, що насправді для мене читання, для чого я взагалі читаю. І це було якраз у той період, коли мені нічого не хотілося читати. Був у мене такий час а, в квітні, а, коли я щось а, трошки розчарувався був у всьому і вирішив почитати щось невелике, що поверне мене до читання. І ця книга справилась повністю з цим. А тут у нас головний герой, а, хлопчик, йому чотирнадцять, здається, років, його звати Нацукі. І а, він втратив свого дідуся, з яким він ріс. А, дідусь тримав книгарню з букіністичними книгами. До речі, тут є також ілюстрації, ось покажу вам нашого головного героя в книгарні. І одного дня після смерті його дідуся з'являється в його книгарні кіт, який до нього заговорив. Це фентезі, і вони разом з котом відправляються Рятувати книги. У них є декілька завдань, якщо можна так сказати, для того, щоб врятувати книжки. Це дуже мила історія, дуже добра, дуже з любов'ю до книг, якраз для <laughs> таких книголюбів і трошки помішаних людей саме на художній прозі, як я, це ідеальне читання. Тут багато згадується якихось відомих творів, тут багато роздумів про те, для чого ми взагалі читаємо, що це нам дає, і наскільки це взагалі прекрасно, наскільки це чудово, що у нас є художня проза. Тому я в захваті від цієї книги. Не можу вам багато що розповісти, тому що вона дуже маленька, її потрібно просто читати. Я прочитав її, пам'ятаю, за два дні, і то я її трошки розтягнув, бо, знову ж, <laughs> скажу, я не хотів а, тоді нічого читати і просто читав своє задоволення. Дуже японська до всього історія. Я рідко читаю книги азійських авторів, тому що а, мені і подобається, але це завжди дуже так химерно, тому що трошки відрізняється менталітет від нашого, але все одно мені цікаво. А, тому радий, що щось прочитав з японських авторів нарешті цього місяця. Наступна книга, про яку я розповім, це взагалі суміш жанрів. Я краще зачитаю на обкладинці, що це. Трилер про виживання, постапокаліптичний роман, екокритичний, феміністичний маніфест водночас. Приголомшлива книжка, що діймає до душі. Це Kirkus Reviews, не знаю, чи правильно я вимовив. Книга називається «Дикі дівчата» від авторки Рорі Пауер. Невелика книга, яку я прочитав за три дні, якщо я не помиляюсь. Вона на триста тридцять сторінок, чи, можливо, навіть я за два дні її прочитав. Я вже не пам'ятаю, тому що це перша книга, яку я читав в квітні, і я буквально її проковтнув, я не міг відірватися, настільки вона напружена і така цікава. Я захотів її прочитати, тому що бачив а, в категорії квір-література. Тут нам розповідається про а, маленький острів, де знаходиться а, школа-інтернат для дівчат. І а, вже два роки, як ці дівчата взагалі на межі виживання, вони піклуються самі про себе. Там з'явився якийсь вірус, який викликає в них деякі приступи, деформує їхній організм. Деяких героїнь з'являється луска на тілі, або зябра, чи щось схоже. Наша головна героїня, як завжди, я, звичайно, не пам'ятаю, як її звати, нічого не змінюється. Вона входить в таку собі маленьку групу з трьох людей, які вирушають за продуктами, якимись речами для виживання, які відправляють їм з материка раз в тиждень. Взагалі ця школа-інтернат, вона довкола неї є кам'яна огорожа, яка захищає їх від зовнішнього острова, тому що там тварини теж дуже сильно змінились. Взагалі вся екосистема змінилась на цьому острові. Тварини стали в декілька разів більші, вони дуже небезпечні. І от вона вступає в цю групу людей, які мають право раз в тиждень виходити за а, територію школи. І так вона відкриває деякі секрети, які від них а, тримали а, вчителька, а, їхня вихователька Велч і директорка. Це єдині дві дорослі людини, які залишились на цьому острові, всі інші – це неповнолітні дівчата. Звичайно, це роман виживання, тому він жорстокий, є багато моментів, які такі доволі неприємні, у мене навіть мурашки по тілу йшли від, можливо, деколи огиди чи від якогось переживань. Я рідко читаю щось в жанрі постапокаліпсису, але мені подобається таке, і це було дуже захопливе читання, я не шкодую, що я цю книгу прочитав. Я прекрасно з нею провів час, тому теж її дуже рекомендую, якщо хочеться щось таке дуже захопливе, що настільки захопить вашу увагу, що ви не, просто не зможете спокійно жити, поки її не дочитаєте. Закінчення теж мені сподобалось, не буду, звичайно, нічого говорити, просто скажу, що мені сподобалось. Дуже сильно. І взагалі якась трошки божевільна історія, але щось в ній справді є. Наступна книга, в авторки якої я читав пару місяців тому, здається, в січні я читав її книгу «Мертві романтики», це Ешлі Постон, і в квітні я прочитав з різницею у сім років. Вона пише в жанрі фентезі ромкоми чи просто любовні романи. І ця книга мені сподобалась, але «Мертві романтики» мені сподобалась набагато більше. Наша головна героїня Клементина, вона працює в піарі, в одному видавництві, і в неї померла тітка, яка залишила їй квартиру, де вона одного дня зустрічає хлопця, який приїхав пожити літо в цій квартирі, тільки вона потрапила, головна героїня, в минуле на сім років назад. І, звичайно, вони закохуються. Ця квартира – це такий портал в минуле. Така схожа історія відбулась з її тіткою, тому це вже не вперше. Вона знала про те, що таке буває. З самого дитинства її тітка розповідала про можливості цієї квартири. Історія мені сподобалась, але тут немає тієї атмосфери, яка була в книзі «Мертві романтики». Там було про похоронне бюро і якісь прогулки кладовища. Мені це більше сподобалось, а тут історія крутиться більше довкола її роботи, роботи головного героя, тому що він приїздить взагалі майже не маючи нічого, і намагається влаштуватись в найвідоміший а, ресторан Нью-Йорка, а, саме а, мийником посуду. А, це до всього роман про Нью-Йорк, якщо <laughs> вам, як і мені, подобається читати про Нью-Йорк, саме роман, події якого відбуваються в Нью-Йорку, в Нью-Йорку, я таке дуже люблю. Така тепла історія, затишна, психологічна. Мені сподобались ці елементи фентезі, подорож в часі і те, як розвивалась їхня історія кохання. Було доволі цікаво і щось є в цьому жанрі. Це тільки друга книга і одної авторки. Я не так давно для себе відкрив цей жанр фентезі любовних романів, але я хочу продовжувати, бо мені насправді подобається. Тому теж вам рекомендую, але а, все-таки «Мертві романтики» я раджу набагато більше. Щось вона мене зачепила глибше. Давайте не відходити далеко від а, романтичних історій. І а, нарешті я прочитав книгу, яка у мене вже, здається, півроку лежить на полицях. Я весь час дивлюсь на неї і думав, боже, коли її прочитаю? Може, взагалі її ніколи не прочитаю, але щось так сталося, я до неї потягнувся, за нею потягнувся, і це е, романтична комедія від авторки Кертіс Сіттенфельд. Чув на неї такі доволі різні відгуки, комусь подобається, комусь не подобається. А мені, в принципі, сподобалась, але це дуже повільна історія. І це не зовсім романтична комедія. Це скоріше просто романтична історія, просто любовний роман. Жарти, звичайно, тут присутні, тому що наша головна героїня, вона працює сценаристкою одного комедійного шоу, яке виходить щосуботи. І тут є оці жарти, але вони дуже американські. І через те, що я живу не в цьому контексті, я не знаю цих американських медійних людей чи якихось місцевих політиків, я, звичайно, цих жартів не розумів. І мені було не зовсім смішно. Але сама любовна історія мені дуже сподобалась. А, наша головна героїня працює сценаристкою, а до них приходить дуже відомий, популярний а, співак, якого обожнює весь світ, і а, він буде ведучим наступного їхнього шоу. І наша головна героїня працює разом з ним над а, його цими комедійними скетчами, а, над його виступом. І так вони знайомляться, трошки проводять разом час. Перша половина роману нам розповідається саме про її роботу, те, як повністю готується от одне шоу суботнє, весь тиждень, про те, як вони не сплять ночами, як вони разом командою готують жарти, проганяють їх. Це було доволі цікаво. Потім, це не спойлер, це просто важливо знати, потім настає ковід. Тут у нас двадцятий рік, чи коли там почався ковід, так давно це було, що я вже встиг забути. І вже через декілька років під час ковіду вони, саме коли на карантині, відновлюють своє спілкування. Це друга половина книги. Тому тут декілька десятків сторінок роман взагалі написаний в формі листування, саме електронних листів. Мені сподобалася історія, але вона була настільки повільною, що коли я її читав, я такий думав, що ну, настільки повільного любовного роману я ще не, не читав, тому що завжди очікуєш якихось цих різких поворотів сюжету, якоїсь драми, напруження, а тут цього не було. Це просто така ніби дуже реалістична, дуже життєва любовна історія. Без викрутасів. І вже коли я прочитав, спочатку мені вона так сподобалась посередньо, і чим більше часу проходило, тим я розумів, що книга насправді мені сподобалась. Насправді це теж дуже класна історія, просто вона е, не така запаморочлива, <laughs> не така драматична, вона трошки має інший темп. Я для себе оцінюю її як щось навіть краще за посередню. Ось так. І остання книга – це... Я навіть не знаю, чесно, це буде важко, тому що це остання книга, яку я до всього і читав цього місяця, і це був перечит. Це книга, яку я роками називав своєю улюбленою, і перечитавши, я зрозумів, що вона мені подобається трошки менше. Можливо, я просто читав її не в тому настрої. Можливо, я змінився за ці а, роки, тому що книгу, давайте я скажу вам, що це за книга, це Донна Тартт і Таємна історія. Я перечитав історію, яку читав а, вперше дві тисячі двадцять другого року літом. Я прочитав вперше, і тільки зараз в квітні я її перечитав. Донна Тартт – одна з моїх улюблених авторок. Таємну історію я часто називав своїм улюбленим романом. Мені дуже подобалася ця книга, я дуже люблю Темну академію. А зараз, перечитавши, я трошки знизив <laughs> місце в рейтинзі, цій книзі в своєму рейтинзі. А мені так само вона дуже сподобалась, але я не впевнений, чи можу я назвати її улюбленою. Можливо, потрібно, щоб пройшло ще більше часу, ще декілька тижнів, і, можливо, я все ж продовжу називати цю книгу однією з кращих, але а, першу половину мені дуже сильно подобалось. Я от прям читав з таким задоволенням, я повернувся до моїх улюблених героїв, до їхніх проблем. Але друга половина мені так важко йшла, я буквально змушував себе читати другу половину. І, можливо, в цьому була моя проблема, тому що варто було книгу відкласти і почитати тоді, коли захочеться повернутися до історії. А так як це був кінець місяця, залишалось декілька днів, і я розумів, що для того, щоб просто поставити галочку в прочитанні семи книг за квітень, мені потрібно її дочитати. Можливо, якби я просто її відклав на тижні, місяці і повернувся, то вона б сподобалась мені так само сильно, як і перший раз, але от я змушував себе її дочитувати.
Кінець мені, звичайно, дуже сподобався. Як завжди, в романах Донни Тартт закінчення, там останні пару десятків сторінок, це найкраще, я так вважаю. І а, тому книга для мене все одно одна з улюблених, але трошки а, під час другого прочитання вона мені сподобалась менше. А, тут, якщо ви не знали, нам розповідається про групу п'яти студентів. Наш головний герой Річард Пейпен, він приїздить а, в університет, де його дуже захоплює увагу п'ятірка студентів, дуже харизматичних, які а, старомодно так одягаються і ведуть себе дуже інакше, дуже химерно. Вони вивчають греку, там у них є викладач, який взагалі за дуже дивними критеріями підбирає собі студентів і навіть не отримує за це зарплатню. Він займається цим просто тому, що йому подобається викладати. І він дуже хоче приєднатися до цієї п'ятірки. Деякими способами в нього це виходить. Роман взагалі починається з того, як один з цієї п'ятірки помирає, і наш головний герой Річард Пейпен розповідає, там буквально перше речення, давайте я вам зачитаю. У горах танув сніг, і Бані був мертвий кілька тижнів, перш ніж ми збагнули всю серйозність нашого становища. А, тому, звичайно, спочатку нас ведуть до а, того, що ж сталося, чому Бані помер, як він помер. Це перша половина книги, друга половина – це все вже після смерті, це вже наслідки їхніх вчинків. Така доволі похмура, доволі тягуча така атмосфера в цій книзі, дуже депресивна, холодна, осіння. Я таке дуже люблю, таку, люблю таку атмосферу, люблю депресивні книги. А, що ще хотів сказати? А, і а, я якось останнім часом читав так багато простих книг, так доволі легко написаних, що коли я почав читати Донну Тартт, я такий: ого, я забув, як класно пише Донна Тартт, але трошки важко. Ну, не можу сказати, що прям важко-важко, але трошки так більш е, класично вона пише, дуже детально, з різних боків, е, дуже багато метафор і настільки насичений, красивий текст мені подобалося. Ця, до речі, прочитати цю книгу мене надихнула книга «Кіт, що рятував книжки», тому що там розповідається про те, що потрібно перечитувати улюблені книги, тому що улюблені книги для нас це щось як повернення додому, і вона мене надихнула на перечит моєї улюбленої книги. І це було справді половину книги дуже мені сподобалось, це було дуже приємно, дуже цікаво, навіть більше половини. І трошки, майже половину було доволі складно, але все одно я радію, що нарешті перечитав і хочу перечитати також інші два романи Донни Тартт. Взагалі хотілося би цього року перечитати всі її книги. Не так багато, це мені залишилося ще дві книги, але я не знаю, після цієї книги я аж боюсь брати її, тому що вони читаються повільно, потрібно підходити до них з таким настроєм, з якоюсь навіть терплячістю. Я так відчуваю саме творчість Донни Тартт, але обожнюю те, як вона пише. Це всі книги, які я прочитав за квітень. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися ваші враження. І взагалі напишіть, що ви читали в квітні, які книги вам сподобались, які, можливо, не сподобались. Мені буде дуже приємно з вами там поспілкуватись. Я задоволений своїм прочитаним. Місяць був доволі продуктивним, книги мені всі сподобались, і це найголовніше. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Я дуже вдячний вам за перегляд і до зустрічі в наступному. Па-па!